Це Каунас, Литовська Республіка, і тут відбувся перший світовий конгрес А Б Н, але в форматі антиімперського блоку народів. Колись А Б Н створила організацію українських націоналістів у далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І тоді в А Б Н перетворився у світову організацію, який боровся із комунізмом по всьому світу. Зрештою, Радянський Союз розпався, а тепер агресивна російська держава продовжує загрожувати вільному світу. Учасники антиімперського блоку народів – це переважно поневолені Росією народи. І сьогодні вони підписали Каунасську декларацію, яка стане ідеологічною основою майбутнього розвалу Російської Федерації. Російська імперія має бути знищена, поневолені Росією народи мають здобути свободу. Свобода народам, свобода людині.